Розділ 7. У нашому вимірі існує легенда. Ця історія не дає дітям спокійно спати вночі. Історія про Режокха прадавнього, руйнівника світів. Невже він настільки прадавній? Він старший за вас? Запитує Джун. Бардел пирхає. Фу, отак, значно старший. Режок прадавній походить із тих часів, коли часу ще не було, коли величні війни точилися на наших землях. Через століття Режока подолали, і ціле тисячоліття про нього ніхто не чув. Усюди панував мир. Але він повернувся. Назавжди завжди були такі поодинокі істоти, які жили заради зла і прагнули повернути Режокха до влади. Всі ці прислужники пробудили його дух, тоді він повернувся. Увірвався, як літня гроза, люта й нестримна. Він володів магією такою сильною, якої ми ще ніколи не знали. Він спав 1000 років і прокинувся голодним. Я розумію його, кажу я. Деколи я теж прокидаюсь таким голодним, що аж помираю, так хочу з'їсти шоколадний батончик. Джеку! Пошепки перебиває мене Квінт. О, так, час історій. Бардел пирхає. Рижок не хотів з'їсти шоколадний батончик. Він прагнув посіяти смерть, бо він руйнівник. А це вже справді страшно. Чари Рижока стали значно сильнішими, продовжує Бардел. І тоді, коли його сила сягнула найвищої точки, усе й сталося. На якусь мить запала абсолютна темрява. Небо затягнули хмари, повітря розітнули блискавиці і відчинилися численні двері, енергетичні портали. Мені невідомо, як це відбулося, і мені невідомо, чи це Рижок власноруч відчинив портали, чи хтось інший. Квінт перелякано зиркає на мене. Звучить не надто весело. Бардел розповідає далі. І вже наступної хвилини нас затягнуло у ці двері. Нас усіх, плюс шнях, живих мерців, що перенесли і поширили вірус зомбі, моїх друзів, які зібралися ось тут. Усі ми за одну мить перелетіли крізь тисячі дверей у ваш світ.
Чекайте, кажу я. І тоді цей злодій Рижок прадавній, він теж перейшов крізь ці енергетичні двері? Він тут? Бардел заперечно хитає головою. Ні, двері зачинилися до того, як Рижок зміг пройти. Рижок прадавній залишився позаду. Ми дуже зраділи, бо всі страждали за його правління. Але тепер ми тут, у цьому новому і незнайомому світі. О, тихо кажу я, але ж тепер ми в безпеці від цього Рижокха. Бардел киває. Скидається на те, поки що. Він залишився у нашому світі, а ми тепер у вашому. Фу. І ми неабияк вдячні вам за те, що ви знищили Бларга, усміхається Бардел. Він був прислужником Рижокха, одним із найбільш відданих. Бларг зробив би все, щоб привести Рижокха у цей світ. Трал, який увесь цей час жував щось схоже на смажений хвіст щура, раптом запитує. Ви укладаєте бестіарій? Звідки ти знаєш? Дивуюсь я. Я бачу, що твій друг усе пише і пише, а в тебе є прилад для створення зображень, так? Я дивлюся на камеру, що висить на моїй шиї. Ще до того, як почався монстр апокаліпсис, я робив фотографії для шкільної газети. І вдавалося мені непогано. Фотографувати – це моє хобі. І ще вбивати монстрів. Так, просто відповідаю я. Можна я подивлюсь на ваш бестіарій? Запитує Трал. Бардел зиркає на Трала. Квінт знизує плечима і передає йому свій блокнот. Я дивлюся, як Трал зважує нотатник у своїй великій долоні. Він розгортає блокнот на пружині та вивчає його, ніби дитина, яка торкається чогось уперше. Потім він хитає головою і каже: Ні, ні, це зовсім не годиться. Ми з Квінтом супимось, він що, критикує наш бестіарій? Трал відкриває одну з торбин, яка звисає з його плеча. Він витягує звідти товсту, брудну книжку і подає мені. Я беру цю книжку до рук та наче відчуваю приплив енергії. Аж у долонях і пальцях починає поколювати. Всі звуки раптом стають приглушеними, ніби хтось зменшив звук, а я чую тільки своє уривчасте дихання.
Я беруся за важку обкладинку і бачу, що моя рука тремтить. І раптом голосно чхаю. Вибачте, кажу я, бо почуваюся дурником. Ніхто мені не відповідає. Мої друзі дивляться на книжку розширеними очима. Обкладинка загорнута в якийсь міцний матеріал, можливо, у стару шкіру монстра. Сторінки пожовклі, цупкі та шорсткі, і майже на кожній намальовані неймовірні та страшні чудовиська. Над малюнками нашкрябані якісь слова мовою монстрів. А ще тут є різні речі. Різні. Зуби, кіхті, волосся і приплюснуте око. Фе. Що це за бридка і крутезна книжка? Запитую я. Трал гордо посміхається. Ось це бестіарій. Справжній бестіарій з нашого світу. Бардел дивиться на Трала, а я відчуваю, що він неабияк роздратований, хоча не розумію чому. Я далі гортаю сторінки і десь після 20-ї бачу, що всі вони чисті. Жодних записів. Я спантеличено дивлюся на Трала. Це подарунок, пояснює Трал. За те, що ви подолали Бларга, прислужника Ржокха, і за те, що допомогли мені дійти додому. Це незакінчений бестіарій. Він значно кращий за ваш нещасний блокнот. Тут 232 чисті сторінки. Їх будете заповнювати самі. Я дивлюся на Квінта, він просто сяє. І я навіть не знаю, що сказати. Чекай, ти хочеш, аби ми просто собі ходили і видирали монстрам очі? Запитує Джун. Бо це не зовсім у нашому стилі. Трал вибухає сміхом. Гадаю, він уявив, як ми видираємо очі монстрам. Ні, ні, відповідає він, припиняючи сміятися. Але якщо ви хочете укладати бестіарій, то повинні визначити сутність кожної істоти. Мусить бути доказ, хоча б волосинка чи крапля поту. Вчений, який укладає бестіарій і ніколи не бачив монстра, називається боягузом у нашому вимірі. Ми не боягузи, зауважує Дірк. Я цього не казав, знову сміється Трал. Бардел і далі мовчить, недовірливо слухає нашу розмову. Мені здається, що він уже нам не радий.
Раптом Джун знімає з моєї шиї камеру і вигукує. Зробімо фото! Всі скажіть «Монстр апокаліпсис!» Вже було далеко за північ, коли ми нарешті змогли пояснити, що нам час додому, і пообіцяли невдовзі повернутися. Ми виходимо з піцерії, я всміхаюся і дивлюся на Квінта. Тепер у нас є справжній бестіарій. Ми будемо всюди шукати нових дивних істот. Це найкращий подвиг з-поміж усіх. І ми всі з цим погоджуємось. Ми бачили, як наші знайомі перетворилися на зомбі. Бачили велетенських монстрів, які пожирали цих зомбі. Бачили Квінта без штанів, але сьогоднішній день був точно найдивніший з-поміж усіх. За кілька кварталів від піци у Джо Квінт зупиняється. Він дістає наш новий бестіарій із сумки і кладе його на капот пошкодженого поліцейського авто. Витягує з кишені ручку і починає писати. «Що ти там робиш, друже?» – запитую я. Я роблю наш перший запис у новому бестіарії про Хробакулуса. Але в нас немає жодної його речі, як казав Трал, немає доказів. Ні, в нас є докази, хитро всміхається Квінт. Ану, дай но мені луїсвільський різак. Я витягую клинок із чохла і передаю Квінту. Він піднімає його, крутить у руках і вивчає при тьмяному світлі місяця. Задоволений вираз не полишає його обличчя. Квінт бере клинок в одну руку, бестіарій у другу і витирає кінчик бити об сторінку. Ми підходимо ближче. Шматок ще не засохлої крові та шкіри хропакулуса залишається на папері. Певний час Квінт щось завзято записує, а потім гордо піднімає голову. Один розворот готовий. Залишилося ще 231 сторінка. Запис Хробакулус. Дані. Квінтові орієнтовні виміри. Завдовжки 30 метрів. Вага 30-35 тонн. Швидкість 70 км на годину на поверхні. Швидкість під землею невідома. Гострі щупальця. Гострі зуби свідчать про харчування м'ясом. Броньований череп. Записи Квінта. Рух під землею можна визначити за лініями і борознами землі на поверхні. Місце проживання – торговий центр Куля. Спосіб нападу – атака головою. Вразливе місце – боїться гострої зброї. Характер лютий.
Ми підходимо до нашого будинку на дереві, я не можу стримати усмішки. Ми вдома. Як добре нарешті повернутися додому після найтемнішого дня з-поміж усіх. А який це дім? Розумієте, ще перед монстр-апокаліпсисом я був сиротою. Робінсони, моя прийомна сім'я, були жахливими. Але вони спорудили смішний дім на дереві для свого сина, тобто мого зведеного брата. Робінсони втекли відразу, тільки-но почався кінець світу. Навіть не знаю, де вони зараз можуть бути. Але мені байдуже. Ми з Квінтом оселилися в будинку на дереві та поліпшили його. Тепер він серйозний. Квінт кладе бестіарій у наш укріплений сейф для їжі. Саме тут зберігаються наші найцінніші речі. Бісквіти з кремом, аркуш з балами для змагання з відрижки. Ніхто не може перемогти Джун. Мої запасні нунчаки. Тут усе найкраще. Квінт зачиняє сейф і всі йдуть спати. Але я не можу заснути. Я хвилююся. Всі 13 років свого життя, ну, тобто менше, бо спершу я був немовлям, а потім малою дитиною. Я мріяв про друзів, мріяв про сім'ю. І тепер у мене є сім'я, і я до смерті боюся її втратити. Навколо запанувала абсолютна тиша, а я відтворюю в голові події цього дня. І один спогад не відпускає мене. Ні, не про піцерію і не про Хробакулуса, а про те, як Хробакулус збиває моїх друзів. Мені досі кров холоне в жилах, коли я уявляю, що вони могли загинути. І це відчуття не минає. Я не можу його позбутися. Десь 2 години я соваюся і вмощуюся. Чи буває щось гірше, коли хочеш заснути, але не можеш? Врешті я здаюся. Я вилажу з ліжка, намагаючись зорієнтуватися в темряві, виходжу на палубу нашого будинку на дереві. Ровер підбігає до мене і вмощується в кошику підйомного блоку. Я натискаю на кнопку, і блок підіймає величезного пса-монстра на палубу. Я готую нам коктейлі, для себе змішую Піп Екстра і Доктор Пеппер. А Ровер любить апельсиновий сік, змішаний із травою та жолудями. Я наливаю цей мікс у його монстрячу миску, яка насправді є черепом Дозера. Ровер радісно починає хлептати. Зауважте, що ми знайшли цей череп під час походів. Ми ніколи не вичищали череп Дозера, ми не божевільні.
Я розслаблююся і дивлюся на руїну, залиту місячним сяйвом. Світ змінюється, плющошняги ростуть повсюди. На будинку моїх прийомних батьків і досі лежить тіло монстра Бларга. Воно вже розкладається, і від цього в повітрі відчутно жахливий сморід. А от монстри з піци у Джо не пахнуть злом. Вони просто мають такий запах, як шафка у спільному спортзалі. Я допиваю рештки коктейлю одним ковтком і нервово стукаю порожньою пляшкою по коліну. Ровере, я можу довірити тобі таємницю? Раніше я не боявся. Так, не боявся. А в торговому центрі, коли моїх друзів мало не знищив той хробак, я просто заціпенів від страху. Якби не трал, то їх би не було. Вони б загинули. Я Джек Салліван, постапокаліптичний герой, а вони ні. Я зітхаю. Навіть не знаю, я хотів би просто зачинити їх усіх у цьому будинку на дереві, аби ніхто не зміг вийти, щоб там не сталося. Так. Я теж це зрозумів. Це звучало трохи страшно. Ровер опускає свою голову і кладе її на свої передні лапи. Це неймовірно мило. Гадаю, він так робить, відчуваючи, що мені украй кепсько на душі. Я не знаю. Тепер я мушу їх захищати, але хіба я вмію? Хіба знаю як? Нічого, нічого не знаю. Ти багато знаєш, лунає голос за спиною. Моє серце обривається від несподіванки. Я різко розвертаюся і бачу Квінта у його домашньому халаті божевільного вченого. Саме так, у Квінта є домашній халат, який виглядає так само, як і лабораторний халат. Це чистісінька правда. Вибач, друже, каже він, я тебе налякав. Так, відповідаю я, вип'єш щось. Квінт знизує плечима і робить великий ковток. Він плюхається на підлогу біля мене. Я теж не міг заснути. О, тихо відповідаю я. Джеку, ти ж знаєш, що ти не самотній, каже Квінт. Ми тепер всі постапокаліптичні герої. Я зітхаю. І знаю, просто я не хочу когось втратити, закінчує за мене Квінт. Ми всі так почуваємось. Ми мовчки сидимо. Я чую, як співають цвіркуни. Це нагадує мені, що не все з нашого прекрасного світу загинуло. А потім я чую щось інше. Той самий дивний свистячий вереск, який ми чули біля піци у Джо. Я подумки дав йому назву вереск. Що довше ми прислухаємося, то голоснішим він стає. Цей звук гупає в моїй голові, ніби м'яч.
Я підводжуся на ноги і раптом бачу двох зомбі. Це перші зомбі, яких я бачив за цілий день. Вони сунуть дорогою, зникають за будинком і виходять з іншого боку. Вони підняли голову, ніби цілеспрямовано йдуть кудись, а не човгають собі просто так. Щось відбувається, кажу я і біжу до наших гвинтових сходів, що ведуть до телескопа. Я налаштовую фокус. Я бачу ще шістьох. Здається, вони сунуть на цей вереск. Збігаючи вниз сходами, я зачепив телескоп так, що він закрутився. Це може бути поясненням, чому вони зникають, ідуть кудись і не повертаються. На обличчі Квінта з'являється посмішка. Це його зацікавило. Його тямуща голова розуміє, що це буде чудове наукове дослідження. Ми мусимо простежити за ними, каже він. Я рвучко зупиняюся. Це мій найбільший страх. Страх, який заважає мені спати. Страх, що Квінт захоче зробити щось небезпечне і ризиковане, щось таке, через що можуть зжерти або відірвати йому голову. Безголовий Квінт. Ось мій кошмар. Це дуже страшно, вигукую я. Га? Перепитує Квінт. Ой, не зважай, вибач, послухай, розумієш, ти туди йти украй небезпечно. Перепрошую, Квінт не вірить своїм вухам. Я вже тижнями намагаюся зрозуміти, чому зомбі зникають. Я відчуваю, що відбувається щось нехороше, а тепер я переконаний, що коїться щось кепське. Невже ми не простежимо за ним, аби дізнатися більше? Ні, я простежу, а ти зостанешся вдома. Квінт довго дивиться на мене, я бачу, що йому боляче від моїх слів. Він ледь розтуляє рота і хрипко перепитує. Вибач, що? Я поїду сам. Квінт підходить до мене, він раптом виглядає зовсім інакше, рішуче й непохитно. Дуже смішно. Навіть і не думай. Або ми їдемо вдвох, або ніхто не їде. Я не можу дозволити, щоб мої друзі випадково загинули, кричу я. І ще я не хочу більше казати слово «випадково». А ти змушуєш мене робити і те, і те. Джеку, ти ж не якийсь самотній вовк. Я хочу поїхати. Я теж виживаю в цьому світі. Раптом вереск стає голоснішим. Різкий неприємний звук розтинає повітря, ніби гострий ніж. Ми одночасно повертаємо голови на моторошний звук. Ми мусимо дізнатися, що тут коїться. І я знаю, я добре знаю, що Квінт не відпустить мене самого.
Добре, нарешті погоджуюся я. Одягайся. Я вже одягнутий. Я дивлюся на його дурнуватий домашньо-лабораторний халат. Серйозно? Ти поїдеш у цьому? Квінт киває. Нумо, Джеку, треба поквапитися. Поквапитися кудись у домашньому халаті, бурмочу я. Не сміши. Я хапаю луїсвільський різак і з'їжджаю стовпом для пожежників униз. Квінт залазить до ровера у кошик підйомного блоку, і вони теж спускаються. Ми сідлаємо ровера, я спереду, Квінт позаду, і рушаємо у пригоду туманної ночі. Зараз дізнаємось, що відбувається на тому зомбі-концерті.